Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це підсумки за тиждень. Розпочнемо з книги. Книга в нас «Ночевісник». Мабуть, всі фанати Вархаммеру в Україні з нею знайомі. Це одна з перших книг, яка вийшла на українській мові. По всесвіту Warhammer придбав я її в місцевому магазині Fanboy. Це магазин, де ми збираємося, граємо в настільні ігри, граємо в Warhammer, купуємо комікси, там навіть коробочки по Warhammer можна знайти. Магазин дуже класний. Ну, це там і є наш клуб. Побачити цю книгу на прилавці, і ще там був Упироборець. Я побачив ці дві книги, я дуже здивувався, що вони навіть у нас були. Я її собі придбав, перечитав, дуже вона мені сподобалася. Чекаю, коли вийде друга частина. Від книги я просто в захваті, хоча я не люблю ультрадесант, але сам Вентріс мені сподобався. І, мабуть, колись я собі візьму його мініатюру. Так, що в нас ще? Збирав я чоузенів. Чоузенів я збирав своєму товаришу. Ось такі у нас вони. Так, це чемпіон. Ну, для нього є плащик, для зручності покрасу я його не приклею. І є в нас бекпак. На бекпак я приклеїв ось такий трофіпак. Дуже круто і брутально виглядає. З цікавого, ну, звичайний болтер з магазином, штиком. Звичайний меч, все бралось з коробки, окрім голови. Це голова претора Синів Хоруса зі стартера. Ось так вона виглядає. Товариш просив голову з чубчиком, якусь цікаву, без шолома, так як це чемпіон. Ну, я запропонував йому ось таку. Так як та, що була в наборі, йому не дуже сподобалась. Збирав я чоузенів вже не вперше, їх в мене є досить багатенько. Ну, на них, можна сказати, я руку набив. Ось такий у нас чемпіон. Ще один з кулаком. Ну, можна вважати чемпіоном, можна вважати звичайним чоузеном, так як вони у нас всі особливі, можуть брати майже любий варгір. Дуже мені подобається, як вийшла його поза, досить брутально, пафосно, круто виглядає. Ще асиметричні бекпаки і їхня гіпердеталізація з цим от черепком, як воно круто виглядає. Є у нас такий хлопець з булавою. Дуже давно я хотів використати цю булаву, їх в мене вже штуки 4 назбиралося. Дав я йому плазму, ось павер булаву, шолом все брутальне. За спину я йому приклеїв ще болтер, досить круто. Ось таке у нас. І подобається, як вони кріпляться щупальцями, як на старих іще з Dark Vengeance коробочки. Так, хлопець з комбі-вепоном, ну це у нас комбі-плазма. Теж рогатий шолом, все по феншую. За спину я йому нічого не клеїв, хоча хотілося Chain Sword.
Такий він в нас. І останній з цих хлопців, хлопець з пилотопором і звичайним болтером. Голова, мені здається, це пряма відсилка на чемпіона бонусного для коробочки Dark Vengeance. Уж дуже мені подобається той чемпіон. Все чекаю, коли він мені з покраса прийде. Ось такий у нас брутальний наплічник, сокира. Хотіла щось з символікою міражорів, але не знайшлося в коробочці. Що ось, такі у нас чолзени. Так, колись я хотів зібрати Kill Team Гвардії Смерті. Я навіть замовив, ну, з барахолки, виходить, коробочку ще з трьома. Тут у мене є 4, один литий Сарджер. Сарджера мені подарили в нас один товариш, котрий вже виїхав з Мукачева. Максиме, привіт. Ось, це твій литий Сарджер. Ось так він виглядає після покрасу. Красив мені його друг Ян з клубу. Покрасом я дуже задоволений. Ну, ось саме такі ДГшники мені подобаються. І подобається, як вони всі гіпердеталізовані. Вони навіть більш деталізовані, ніж хаосити звичайні. Так це у нас виглядає. Все у нас є друковане. Він прямо був не друкований, а литий прямо на ливничках. Тому, ну, все у нас так класно виглядає. Так, такий ХТХшник. Ну, я замовляв ще був трьох з барахолки. І замість них мені приїхав Домінус. В клубі ми з цього дуже посміялись. Збирай мехів. Мехів я потім подарив своїх соклубовцю одному. Ну, як трьох ДГшників я не отримав, вони десь загубились. Цей Kill Team в мене упав в довгострой. Так, ще хочу наголосити, що ось цих трьох я зібрав взагалі з бійців, які мені просто відсипали в клубі. Тобто мені після зборки там плагмаринів дали ливнички, сказали, от збери собі щось. Ще деякі бійці мені дав Максим, який збирав Гвардію Смерті. Я вже не пам'ятаю, що тут від кого. Так, всі ще вони зібрані на одній тушці. Хочу, от, аби ви це побачили. Так у нас виглядає. Бекпак друкований. Ножі в нього, виходить, це все приклеювалося ось до цього. Тут я, наскільки я пам'ятаю, один ніж я штифтував, я не пам'ятаю, який з них саме був. Так як вони були віддільно, руки були, все не підходило і треба було підганяти. Нагрудничок тут встав просто ідеально, десь наче я замазував його, не пам'ятаю, можливо, цей. Зеленку я теж в них використовував. Ну, планувало, що це буде ХТХшник, так як перший раз, коли я грав Kill Team, ще в часи компендіума, саме двойку я грав проти ДГ, і саме страшне це було ДГшник з ножами. Так. Звичайний хлопець з болтером. Тут я вже заморочився трошки, поставив, ну, бекпак з коробочки. Дуже мені подобається, як Ян зробив йому наплічник.
Голова мені дуже ця подобається. Ось я сверлив болтер, це перший раз я його сверлив, я його досить так криво зробив, відламав. Але в стилі ДГ нормально. Нагрудник тут не видно, я використав, який ледь-ледь підійшов. Там у мене були, в принципі, маленька жменька бійців, я був в них дуже обмежений. Тут я от додав зеленки, виліпив внутрішності, так як Ян покрасив, залив Blood for the Blood God, бомба. Ну і сама кров на тісакове. Ще ніколи не грав ними, але дуже хочеться. Так, і як ми його прозвали всі, Мухамен. Такий у нас ДГшник знаменосець. Це, наскільки я пам'ятаю, в нас від плакбірерів, від нурглятських демонів. Щупальце я виліпив зеленки, так як в мене банально не було руки, яка щось тримає підходяще. Наплічник я не знаю, чи Deathshroud це, чи звичайний, я не в курсі, але були і бійці від Deathshroudів. Так, рука з болтером, звичайно. Болтер, от, щоб він вліз, я відрізав шматок плаща. От цей плащ, я зрізав його так багатенько, щоб це влізло. Так як всі вони зібраті на одній базі, і там от таке було. Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто збирав ДГ, яка це тушка. І з трьох одинакових я от його збирав. Так це у нас виглядає. Десь ще ліпив зеленку, але тут не видно, тут бока я заліпляв нею. І ось така у нас голова, так от Ян це все зробив. Kill Team цей мені дуже подобається, хоч знаю, він грає слабувато, але якщо грати в рамках компендіума, він мені дуже подобається. Ще в нас є один проект, який я роблю. Ну, не все я встигаю робити через роботу по змінам, часу маловато. Збираю я собі контемптора Альфа Легіону. Це буде в колекцію моїх дредноутів. В Єресь я поки не граю, не планую. Але дредноутів різних я збираю. Хелбрутів, Кастраферумів, от Контемптор. В планах взяти ще Левіафана, друкованого або пластикового, і поставити литий корпус від Альфовського. Ну, це поки в планах на далеке майбутнє. Виготовив його Кракен, деталізація тут просто шикарна. Деякі бітси я вже зачистив, я почав це все підготовлювати до зборки. Ось так воно у нас виглядає. Дуже якісна смола. Ну, це єдине, що я беру смоли, це в нього, так як мені подобаються моделі Альфи від Forge. Але купляти Forge, ви самі розумієте, дуже дорого.
Так, ну і ось таке. Ну, з контемптором не знаю, можливо, на тижні я його зберу. В першу чергу я буду збирати тактичку. Надіюсь, за пару днів зберу і закину вам фотографії в телеграм-канал. Ну і ось такий у нас був собі підсумок за тиждень. Дякую всім за увагу. Залишайте коментарі, вони для мене важливі, я їх завжди читаю. Можете відповідати в телеграмі. Ну, побачимось з вами в наступних відео і зробимо нові підсумки через тиждень.